Є такі сюжети, про які навіть не треба нічого говорити. Слова тут просто зайві.
Це так, краще побачити все на власні очі.
Сьогодні на інтерв'ю ми запросили українську акторку Дар'ю Легейду. Поговоримо з нею про шлях становлення рідних на війні та багато іншого.
Кар'єру Даша розпочала ще на третьому курсі театрального університету. Нині вона є зіркою театру Франка, серіалів «Кріпосна», «Доньки матері», фільму «Крашенка», яка у житті виконавиця цих ролей.
Я тобі буду ставити короткі питання, які передбачатимуть коротку відповідь, але максимально покажуть нам тебе.
Добре, добре.
Домовились? Які перші риси ти назвала, описуючи себе?
Це віддана, добра і це мужня.
Якої б риси ти хотіла позбутися?
Лінь.
Скільки тобі років?
30.
А наскільки себе почуваєш?
Інколи на 105, а інколи на 25.
Яке твоє найбільше досягнення в житті зараз?
Зараз, що я жива, що я вижила.
Це насправді так тонко і так значимо для українців.
Поки що, я сказала.
Поки що. Ну, ми всі під небом ходимо.
Але це правда.
Ну, це правда.
Ну, да, мені нещодавно подзвонила режисерка кіно, в якому я знімалася. Вона каже: Дашунечка, нам треба твоє фото на надгробний камінь. Можна? Я кажу, можна. А я подумала, репетиція чи що буде?
А ти, до речі, не забобонна до таких штук?
Я раніше була достатньо забобонна, мені було дуже страшно лягати в гроб.
Але ти лягала вже?
Так, в мене було дві. В кріпосній я лежала в гробі, і було у батька два сини, в мене теж була труна.
І ти клала щось з собою туди? Ну, знаєш, які є такі штуки?
От в труну, коли було у батька два сини, я клала чекушку там водки якоїсь або що. Ви знаєте, забобон – це така річ. Ну от я не знала навіть, навіщо я це роблю, але я її туди поклала. Ну, тобто хтось мені щось сказав, і тому це доволі да, смішно насправді.
Хтось сказав з акторів. Підбори чи кросівки?
Ой, кросівки.
Вечір з подругами чи побути наодинці?
Я просто зараз дуже багато часу проводжу з собою наодинці, ну, тому що чоловік в ЗСУ і батьки по різних містах, то, напевне, вечір з подругою.
Алкоголь вживаєш?
Звичайно, вживаю, але <laughs> в порівнянні з тим, що було раніше.
Ох, молодість, каже Дар'я, 30 років.
<laughs> Так, університет. Так, да, це правда.
Продовжу вислів. За роки сімейного життя я так і не навчилася,
Я так і не навчилася сімейному життю.
бо воно було дуже коротким.
<laughs> Воно було дуже коротке.
Даша та Дмитро Сова одружилися наприкінці серпня 2021 року. Акторський роман розвивався з блискавичною швидкістю.
Знайомі ми були 2 місяці до того, як він зробив мені пропозицію. Після цього нас розфігачило, він в Чорноморську, я в Києві. Він працював і знімався в серіалі.
Тобто ми не жили ці 7 місяців, поки готували весілля. Ми ж одружилися.
І зйомки.
В нього зйомки в Чорноморську. Ще декілька місяців. Ну і потім ми оце з'їздили, у нас був ханімун, потім знову зйомки.
А потім повномасштабне вторгнення, і парі було зовсім не до сімейних справ. Вони з головою поринули у волонтерську діяльність. Всі збереження витратили на відкриття цеху з пошиття амуніції. Дмитро служив у ТРО, а у 2023-му відправився на фронт, і відстань знову розділила подружжя.
Відчуття цієї не до сім'ї, воно нікуди не зникає з одного боку, а з іншого боку, ну, в нас з ним якось цей зв'язок є. Я не задаюсь питанням зараз, як буде далі, тому що, знаєш, це ж, ну, як це, коли закінчиться війна, ми будемо тільки починати притиратися знову одне до одного. Я виходила за нього заміж, абсолютно усвідомлюючи той факт, що ми незнайомі люди, ну, тобто на людському цьому рівні. Тобто десь там оце підсвідомо, закоханість, поле одне, це все було.
Ще один дорогий серцю Даші чоловік нині в лавах ЗСУ – це її батько.
Виходила за нього заміж, абсолютно усвідомлюючи той факт, що ми незнайомі люди, ну, тобто на людському цьому рівні. Тобто десь там оце підсвідомо, закоханість, поле одне, це все було.
Ще один дорогий серцю Даші чоловік нині в лавах ЗСУ – це її батько.
Коли хтось один, бодай, з сім'ї на війні, це вже важко. В тебе дві близькі людини. Які запитання не варто ставити близьким військових?
На мою думку, не треба говорити «я тебе розумію». Тому що ніхто не може зрозуміти нікого, якщо він не на його місці.
Скажи, а от з позиції персональної, от як дружині, сестрі чи донечці там, військового допомогти собі і підтримати себе?
Найбільша для мене допомога собі – це в першу чергу усвідомлення відповідальності за той вибір, який зробили мої чоловіки, що я не можу на це якось вплинути, розумієш, там повиснути на шиї, або що має бути волевиявлення, яким би болючим воно не було для мене, я маю його приймати.
Я маю відноситись до цього рішення з вірою і надією на те, що все буде добре.
І це, наголошує Даша, піклування не тільки про себе, а й про рідних захисників.
Я намагаюся дбати про своє ментальне, фізичне здоров'я для того, щоб не бути тягарем ще одним на їхньому шляху, тому що в них і так є чим займатися. Це по-перше. А по-друге, звичайно, це вже інший другий ступень. Це коли вже ти є підтримкою і плечем, до якого можна звернутися своїм близьким, які воюють.
Звісно, допомагає акторці і улюблена професія, хоча, як і всюди, є свої складнощі.
Ти колись розчаровувалася в акторстві? Хотіла піти з професії?
Чи не кожен день?
Чому?
Тому що ти завжди є предметом оцінювання. Завжди хтось за тебе вирішує, чи ти гідна, чи ти достатньо талановита, чи ти достатньо класна і так далі, і так далі. Тебе завжди можуть, причому так гидко, ні за що. Інколи по темі, і до цього ти теж маєш бути готовий.
Однією з таких шкіл критики для дівчини стала «Фабрика зірок 4», де вона виступала під псевдонімом Даша Доріс.
Це було постійно, це було фонова, ну, типу, така історія, що я слабка, що я не вмію співати, що я гірше за всіх.
І хоч її за акторські здібності й танцювальний хист хвалили, докори стосовно вокалу закарбувалися найбільше.
У мене є вистава, мюзикл, де в мене головна роль, я постійно співаю. Це було надзвичайне зусилля над собою. Сам факт заспівати на сцені, для мене це була така... Ох, я коли це зробила, і я досі це кожен раз роблю насправді. Це ж такі травми, які, ну, якби вони завжди дають про себе знати, просто ти або владу надаєш цьому, або ти забираєш цю владу собі.
Яка в тебе найбільша мрія на сьогодні, окрім перемоги?
Зніматися в кіно і грати цікаві великі ролі в театрі.
Я тобі бажаю, щоб ця мрія твоя обов'язково здійснилась.
Дякую.
Дякую тобі велике.
Дякую. Дякую.
Дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
Навзаєм.